Рецепт ідеального бісквіту на 3 коржі, який точно у вас вийде. В 3-літрову миску вбиваємо 5 яєць. Починаємо збивати міксером приблизно 1 хвилину для однорідності яєць. Та додаємо цукор разом з ванільним цукром 10 грамів.
Спочатку починаємо збивати міксером на маленьких обертах, доки не почне з'являтись легка піна. Та починаємо поступово збільшувати швидкість до максимальних обертів. Яйця взбиваємо приблизно 7-10 хвилин. Маса повинна збільшитись в 3-4 рази та стати більш щільнішою.
Далі починаємо додавати заздалегідь підготовлені сухі інгредієнти. Просіяне борошно 163 грами та розпушувач 4 грами.
Та починаємо вмішувати його силіконовою лопаткою. Обережно знизу вгору, піднімаючи борошно наверх та розтрушуючи його, щоб воно не робилося грудочками в яєчній масі. Якщо погано вмішати борошно, після випічки всі згустки борошна впадуть на дно. Бісквіт буде дуже вологим та осяде. Якщо маса добре вимішана, вона буде однорідною, рівномірно стікатиме з лопатки та залишати свою стійку форму, як показано на відео. Вмішуємо борошно не більше 3-4 хвилин, для того, щоб яйця не встигли осісти. В заздалегідь підготовлену форму переливаємо готове бісквітне тісто.
Кільце діаметром 20 см. З зовнішньої сторони кільця дно застилаємо фольгою.
Та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів
на 25-35 хвилин. Готовність бісквіту перевіряємо шпажкою або зубочисткою. Вона повинна бути повністю сухою.
Після того, як бісквіт охолоне до кімнатної температури,
з дна бісквіту починаємо знімати фольгу.
Дістаємо його з форми за допомогою шпателя або ножа.
Дістаємо його, як показано на відео.
Якщо ви хочете дістати гарячий бісквіт, будьте дуже обережні, тому що він може легко розірватись. Бісквіт виходить дуже гарним, повітряним та рівнесеньким.
Товщиною в 6 см.
Загортаємо охолонувший бісквіт харчовою плівкою та ставимо в холодильник приблизно на 2-3 години до повного охолодження. Охолоджений бісквіт набагато легше розрізається та менше кришиться. У охолодженого бісквіту починаємо зрізати тонесенько верхню кришечку. Її товщина приблизно 2 мм І вона дуже легко відходить від основного бісквіту. Всередині він вийшов дуже гарний,
повітряний та м'який.
Розрізаємо його на три частини за допомогою нитки та зубочисток. За допомогою лінійки відміряємо товщину коржа та вставляємо зубочистки з чотирьох сторін. На зубочистки зверху викладаємо подвійну нитку. Схрещуємо нитку та починаємо стискати нею бісквіт, як показано на відео. Як бачите, вийшла ідеально відрізана по зубочисткам одна частина бісквіту. Далі робимо все так само.
Але вдруге нитку кладемо під зубочистки.
Якщо ви бачите, що при стисканні бісквіту йде щось не так, краще зупинитись та підрізати ножем. Потім прорізям, які вже зробила нитка. Саме головне в цій справі – це тримати ніж максимально горизонтально. Якщо залишився центр, підрізаємо його ниткою. І у вас точно все вийде. І так, з одного бісквіту ми отримали три тонесенькі коржі. Сподобалося відео? Ставте вподобайки, пишіть запитання, які вас цікавлять, обов'язково відповім. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше нових та перевірених рецептів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!